Кам'янець-Подільський міськрайонний суд закрив провадження у справі Михайла Посітка, вважаючи, що той не вчиняв адміністративного порушення. Суд встановив, що реальний конфлікт інтересів відсутній, оскільки міська рада не має повноважень скасувати своє попереднє рішення.
Оскільки Кам'янець-Подільська міська рада не мала законодавчо визначених підстав для скасування рішення номер 1/32, то і у Посітка, як у міського голови, відповідно до наданих йому Конституцією України та законами України про місцеве самоврядування, про службу в органах <clears throat> місцевого самоврядування повноважень, не було не те, що обов'язку, а й права ініціювати відповідно до імперативних приписів частини 1 статті 67 Закону України про запобігання корупції скасування Кам'янець-Подільською міською радою рішення номер 1/32, на чому звертав увагу Ковтун у своєму зверненні.
Відтак провадження закрито. Чи подаватиме сторона обвинувачення апеляцію, наразі невідомо. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».